Так, ми приїхали на перегляд Open House будинок. Тома, покажи, що там. Ось такий будинок. Яка тут площа? Зараз подивимося.
Ні, це вони тут пропонують, цей Х'юго показує, скільки в його послужному списку.
Ого, чудово.
Скільки він продав, за яку ціну.
А тут це не про цей будинок. Чи це.
Да.
Ні, що, о, три bedroom и, два, 1200 square, я зрозумів.
На першому листі
5 square feet. І ось ці. Зараз підемо подивимося. Ну давай. Підемо подивимося. Ось такий будиночок. Трохи незрозуміло. А, це у нас таунхаус, типа, да? Що там написано? М? Отака навколо. Мгм. 38, 69. О, хай. І так, ми зараз швиденько пройдемося по першому будиночку, який у нас є. Це у нас тут кухня. Тут у нас це двері на вихід, так сказати, backyard або side yard. Тут був гараж, з нього зробили одну кімнату і другу кімнату, вхід ось тут. Тут люди тут ще проживають, а тому продають так от. Тут пральна та сушильна машина, холодильник. Так, ось додатково дві кімнати. Тепер тут у нас ще одна кімната. Тут, мабуть, у нас. А, оце у нас електрика. Друга кімната. Такі от кімнатки. Ну, жили. Це у нас тут ванна. Далеко не будемо ходити, подивимося. І це третя кімната. Як правило, називається з ванною. І з цим. Як правило, називається master bedroom. Ось такий. Ну, я зроблю швидко, тому що тут не дуже зручно це робити. От.
Отакий у нас отак от. Кімната. Ну і ось так от. Загальний вид. Все. Поїдемо до іншого будинку. Ну, це, як кажуть, outside цього першого будиночку. Отак сюди заїжджаєш. Ну, я так зрозумів, що тут на дві частини, не зрозумів, сюди, сюди. І тут отак вихід. І там вхід ще є. Це сюди отак от. І машини сюди отак ставлять. Так, тут. А, там ще щось є. Так, ну я це думаю, вже сусідів територія.
Да, це вже інший будинок.
Ну, вона ось тут, ось сюди по краю отак десь стоїть, отак от. І отак от. Ну, видно, добре.